Продовження казки "Пригоди поштових мишок на півночі". Розділ 13. Найповніше Різдво. До Різдва на пошті з'явилася купа різних подарунків. Більшість були з півночі, але були й від вуличних мешканців. Вони були для мишок. Молода піщанка прислала подарунок Людвіку, а молодий Гої. Після обіду на пошті зібралися усі вуличні мешканці. Вони вирішили продовжити святкувати Різдво разом. Останнім прилетів збентежений голуб Вова. Я щойно був в Еміля в домі. Там авто тата стоїть на вулиці. Здається, він нікуди не їде, сказав він захекано. Нам вдалося! Закричали всі. Від різдвяного дідуся також був подарунок, а біля нього лист. Вони розгорнули його. Там він розповів про те, як вмовив тата Еміля залишитися вдома. Він не погодився з Оленою, що не варто телефонувати до Еміля додому. Алло, це Владислав, тато Еміля? Так, я. А це хто? Запитав чоловічий голос. Я різдвяний дідусь. Слухай мене уважно. Цього разу залишся вдома з сім'єю. Забудь про роботу, нікуди не їдь. Я не можу, це моя робота. Не командуйте мною. Хто це взагалі такий, я не зрозумів, лютував тато Еміля. Це я, різдвяний дідусь, я вже говорив. Я виконав десятки твоїх бажань, а ти не можеш виконати мого єдиного. Пам'ятаєш, як я тобі в 4 роки подарував форму для твого уявного друга, а в 5 глобус, що розмовляє. І ще десятки іграшок. Різдвяний дідусю? Це справді ти? Здивувався тато Еміля. Справді я. Поклич сина. Емілю, іди сюди. Тут, здається, різдвяний дідусь з тобою поговорити хоче. Алло, різдвяний дідусю? Емілю, я мушу тобі зізнатись. Мавриція подарував тобі не я, а мої помічниці. Вони живуть зовсім поруч з тобою.
Але ти, мабуть, ніколи їх не бачив. Хоча одну таки бачив. Вона приходила до тебе додому. Твоя мама ледь її не вбила. Може, ти хотів би моїм помічником бути? Нічого собі, звісно, хотів би, зрадів Еміль. Ось і добре. Тато Еміля нарешті відсвяткує Різдво з родиною, зрадів Людвік. Це Різдво було повне всього. Подарунків, вражень з мандрівки на північ, смаколиків і друзів, і ще веселощів. Після частувань мишки і їхні друзі взялися розпаковувати подарунки. Берта нічого не просила в різдвяного дідуся та отримала те, про що навіть і думати не могла. У пакунку лежала медаль, на ній були вигравіяні золотими буквами слова: «Берті Довгохвостій за великий подвиг перед Різдвом». «Молодець, Берто!» – закричали всі. «Ти заслужила на неї!» Вона налила всім по келиху гарячого напою і урочисто сказала: «Щасливого Різдва, мої любі помічники!» Вони цокнулись келихами і випили гарячий шоколад. Ось і закінчилася уже третя цікава казка. В ній ми дізналися про гостини поштових мишок в різдвяного дідуся, а ще про їх мужній подвиг і як різдвяний дідусь віддячив їм за нього. Це була поки що остання казка, але якщо є книга продовження і мені її подарують, я прочитаю і перекажу її для вас. Кінець.